Залишивши власну родину й службові клопоти, волинський міліціонер Дмитро Захарчук взяв до рук зброю, одягнув бронежилет і вирушив на схід України захищати свою батьківщину.
За зятя переживаємо, що він зараз там знаходиться в такій ситуації, що дійсно воно, ну, як то кажуть, ну, війна йде, прямо скажемо, що так. От. Ну, переживаємо, ждемо його, звісно, додому. Ну, гордимося ним, звичайно, що так як батьки, що виконує свій, як то кажуть, обов'язок, покладений на його.
Родина дуже сумує за Дмитром і з нетерпінням чекає його повернення додому.
Звичайно, сумуємо, знаємо, що він там виконує свій громадянський обов'язок, наводить правопорядок, але ми сумуємо і надіємося, що він скоро повернеться.
Правоохоронці не залишають родини своїх колег без підтримки, допомагають у повсякденних клопотах, підтримують добрим словом. Цього разу принесли маленькому Сашкові солодощі та іграшки до Дня Святого Миколая.
Наш колега на даний час перебуває в місті Старобільськ Луганської області, виконує завдання щодо збереження цілісності української держави. По мірі можливості ми відвідуємо такі сім'ї і надаємо всю необхідну їм допомогу.
За підтримку дружина відважного міліціонера вдячна. Говорить, це додає сил в очікуванні.
Дуже вдячні колегам чоловіка, які нас не забувають, провідують, запитують, що треба допомогти. Ми їм дуже за це вдячні.
І таких міліцейських родин, як сім'я Захарчуків, в Україні зараз дуже багато. Тож нехай українські чоловіки найшвидше повертаються до своїх рідних домівок.
Чекаємо його з живим, здоровим і всіх хлопців, що приїхали, прийшли додому живі, здорові, вернулися з перемогою. Слава Україні!
Нетверезий сумчанин влаштував відпочивальникам одного з місцевих розважальних закладів тренування евакуації цивільного населення під час терористичного акту. Молодик погрожував підірвати приміщення та кинув під ноги відвідувачам невідомий предмет. Міліцію викликав персонал.
На місце події була вислана група затримання Державної служби охорони, яка виявила зловмисника. Ним виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, котрий в п'яному вигляді прибув в даний заклад. При собі мав предмети, схожі ззовні на зброю, тобто пістолет. Один він мав з собою в руках, другий тримав в рюкзаку з набоями близько тридцяти штук.
А також вчинив такі дії, предмет циліндричної форми кинув під стіл, сказав, що зараз буде вибух.
Не гаючи часу, правоохоронці евакуювали з бару відвідувачів та персонал. Також викликали рятувальників, швидку і вибухотехніків.
Міліція, діючи професійно грамотно, вжила заходів по затриманню даного громадянина. На даний час він затриманий, проводиться кримінальне розслідування даної події.
Сам горе-терорист каже, що він за покликанням винахідник, а тому власноручно майструє різного роду зброю. Слова затриманого підтверджує і вміст його рюкзака зі слюсарними інструментами.
Просто изобретатель.
И что ты изобретал?
Вертолет. Я закона не нарушал. Я шарики просто в в патроны вбивал и просто через глушак стрелял. Ну, хотелось просто стрельнуть нормально через глушак.
Вибухівки експерти не знайшли, а от невідомим предметом виявився саморобний глушник до пістолету. Тепер молодикові за такі розваги доведеться відповідати аж за двома статтями – незаконне поводження зі зброєю та неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян.
Ну, хотелось просто стрельнуть нормально.
Понад сто двадцять одиниць грального обладнання вилучила міліція Одещини за дві доби. Такі результати рейдів з ліквідації об'єктів грального бізнесу. Викрити їх незаконну діяльність правоохоронцям допомагає громадськість.
Лише протягом кількох днів відпрацювання в ході проведених рейдів з правоохоронцями припинено діяльність дев'яти гральних закладів як на території Одеси, так і в області, з яких вилучено сто двадцять чотири одиниці різноманітного грального обладнання. За даними фактами вже розпочато п'ять кримінальних проваджень.
Міліція і надалі продовжуватиме роботу з викриття підпільних гральних закладів на території Одещини, аби власників притягнути до відповідальності. Кілька успішних операцій у боротьбі з гральним бізнесом провели і запорізькі оперативники. Лише за останні декілька днів відкрили шість кримінальних проваджень.
Проведено п'ять санкціонованих обшуків, ліквідовано діяльність трьох лотерейних інтерактивних клубів та одного казино. Всього вилучено п'ятдесят три одиниці грального обладнання, в тому числі тридцять дев'ять одиниць грального обладнання лотомати, вісім покерних столів на загальну суму два мільйони гривень.
Загалом цього року за заняття гральним бізнесом на Запоріжжі вилучено понад дві тисячі одиниць грального обладнання.